Чому ти не проти екстрасенсів, рентгенологів, аури та чакри, колдунів та тощо? Я від тебе відписуюсь. Таке гнівне письмо, такий лист прийшов до мене на пошту. Дивіться, ще раз, я буду поясняти, а ви уважно слухайте, відкривайте ваші вушка та відкривайте очки. Це базовий елемент психології. Тобто, якщо людина дуже вірить в екстрасенсорику, якщо вона довіряє якійсь там ауротерапевтам, то що вона робить? Вона активує, по-перше, плацебо-ефект у себе. Плацебо-ефект, він дуже ефективний. У нього ефективність від препаратів, котрі не допомагають, інколи досягає 57%. Я знаходив досліди, де плацебо-ефект був сильніший, він був 57%, а препарат був 45%. Тобто так, він науково вже не пройшов тести, він не допомагає. Але плацебо це існує. Друге, якщо людина вірить, то вона намагається собі допомогти. От дивіться, на прикладі людина, щось їй погано, але вона боїться лікарів. І вона йде до чоловіка або жінки, котрий їй каже: я оце тобі ж зараз, я чую твою енергетику, я її відчуваю. Слухай, у тебе тут щось, я оце от бачу, там щось є. Дивись, мені для допомоги ще потрібно УЗІ і отут кров здать. Але дивись, я відчуваю, тут є проблема. І людина така: о, мені сказав медіум, я біжу. І вона біжить така щаслива, каже: ось медіум сказав мені УЗІ отут, отут. Тобто, що зробила їй ця людина? Допомогла чи ні? Так, допомогла. Неважливо, скільки вона взяла грошей. Вона допомогла звернути на себе увагу. Як каже Погодін, якір перевести на себе. Розумієте? Тобто ще, якщо ви знаєте, що ця людина вам не нашкодить, що вона хоче вам допомогти, добре, нехай це буде нумеролог, таролог, медіум, а якийсь там гіпнотерапевт, ще щось тощо. Це вам, якщо допоможе, я ж не проти. Але якщо це буде лікар, дипломований спеціаліст, але він не буде першу строчку клятви Гіппократа виконувати, не нашкодь. Це перше, що повинен робити лікар. Тобто, якщо він шкодить навіть з дипломом, це погано. Якщо він допомагає психіки і не шкодить їй без диплому, це також добре. Тому, якщо є якийсь маг, медіум, колдун, і він націлений на добро, тобто ви до нього приходите, весь такий постраждалий, мені погано. Він такий каже: зараз я все тут зроблю, так, я посилаю тобі чакри, флюїди добра, вони виліковують твою травму, але слухай, отут я бачу згусток, блок, треба нам УЗІ, бо я чую, я відчуваю, але сильний ментальний щит у цієї проблеми, треба УЗІшку зробити. Ви ура, УЗІшка! І тобто ви і психіку свою вилікували за допомогою цього чоловіка, і фізичне тіло своє вилікували. Тому я за людей, котрі хочуть вам допомогти. І проти людей, які б вони не були, котрі хочуть вас в смуту ввести, або вас налякати, настрашити. От як оці люди, котрі карти гадають, так, Семен, 34 роки, чи виживеш ти в цьому році? Три карти. На жаль, Семен, ти помреш. Ти, блядь, хто така, чучело? Ти взагалі розумієш, що ти робиш? Ти тільки що людині зробила те, ну, що навіть кіллери не роблять, ті вбивають швидко. Ти зробила дуже-дуже повільно, що людина тепер буде себе з'їдати, якщо тобі, собаці, повірить. Тому я проти таких, але я за тих медіумів та емпатів, там різноманітних ауроведів, котрі за добро, котрі намагаються допомогти та відновлюють психічний стан або через ефект плацебо фізичний стан. Ну, я надіюсь, я все пояснив, всю мою позицію, ми до цього більше повертатися не будемо. А ви пишіть в коментарях, чи згодні ви з моєю позицією, чи у вас вона трошки інша. Я залюбки її послухаю. Пишіть, будь ласка, це дуже класна тема для роздумів. Пишіть, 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 пишіть.